Всім вітання! Мене звати Гонзо Олена, і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні я вирішила розпочати цикл епізодів, який насправді я не знаю, як ще назву, про одну річ з гардеробу. Я буду розглядати історичний контекст її появи, потім як вона популяризувалася через кінематограф, звісно, і яке місце в моді вона посідає сьогодні. І розпочати я хочу із бретонки. Цей елемент гардеробу є популярним вже понад 100 років і як елемент візуального стилю є доволі впізнаваним та надійним. Морська стилістика простежує свій шлях від національного героя моряка до гомоеротичної ікони стилю та моди і улюбленця моди, переосмисленого багатьма дизайнерами від Жан-Поля Готьє до Міу Міу. Світ моди почав фліртувати із елементами морського стилю у той момент, коли вони увійшли у жіночий гардероб ще у 1870-х роках. Тоді полоски, квадратний комір та мотиви якоря почали розглядатися у жіночих журналах, таких як The Queen та Punch. А королівське схвалення морський шик отримав, коли принцеса Олександра одягла матроський костюм на яхтовий тиждень у Ковсі у 1884 році. А бретонка, як випливає із назви, виникла у регіоні Бретань на півночі Франції. Задовго до того, як стати елементом офіційної форми французького флоту, цей традиційний смугастий светр із широким вирізом, вирізом лодочкою або ще бату, був доволі розповсюджений серед цивільних моряків і особливо рибалок. Спочатку виготовляємий з вовни та обмащуваний натуральними маслами, він був теплою та міцною другою шкірою для тих, хто виходив у море. У 1816 році британський інженер французького походження Марк Брюнель розробив круглов'язальну машинку під назвою трикотор, завдяки якій виробництво смугастого трикотажу стало більш практичним варіантом. Завдяки поширенню цієї технології вироби з смугастого джерсі стали більш доступними для широких верств населення та також стали доволі популярним елементом спортивного одягу. А для моряків це мало додаткову перевагу, їх було видно у випадку падіння за борт. Асоціація між смужками та морем посилилася, коли бретонка стала частиною уніформи французького військового морського флоту у 1858 році. Перше описання бавовняної джерсі маріньєр чи бретонки було доволі скрупульозним. Воно налічувало 21 білу смужку завширшки 2 см та 20 чи 21 синю смужку завширшки 1 см на тулубі та 15 білих смужок і 14 чи 15 синіх смужок на рукавах. Це нібито символізувало морські перемоги Наполеона. Але маю зауважити, що подібні міфи щодо уніформи з'являються у багатьох країнах, і частіше ці міфи з'являються пізніше, ніж елементи одягу, які вони пояснюють. Смугаста бретонка згодом була скопійована та включена до складу уніформи царського російського флоту під назвою тільняшка і згодом розповсюдилася на інші роди військ у радянський час. А після прийняття цього светра у склад французького флоту бретонка стала нерозривно пов'язана асоціативно із гальською елегантністю, і вже наприкінці 19 століття смужки стали популярним варіантом для купальних костюмів та прогулянкового вбрання. Що ж до того, як бретонка з утилітарного одягу стала модним, то тут історик моди Амбер Бучард приписує трансформацію діям американської гламурної пари Джеральду та Сарі Мьорфі, які, до речі, стали прототипами Діка та Ніколь Дайвер, героїв роману їхнього друга Френсіса Скотта Фіцджеральда «Ніч ніжна». Пара Мьорфі мала свій будиночок на французькій рів'єрі, який став місцем зустрічі доволі відомих постатей ХХ століття. І якось Джеральд накупив купу бретонок у рибацькій крамниці і роздав їх своїм друзям, тим самим зробивши цей елемент одягу елементом відпочинку французької богеми на узбережжі. А, до речі, у той самий час вони ще й одягнули еспадрильї, зробивши також це взуття доволі популярним, але про них трошки згодом, якщо буде цікаво. У той самий час Коко Шанель також, відпочиваючи як на французькому узбережжі, так і в інших місцях, звертала увагу на трикотаж місцевих жителів. І у 1917 році вона включає бретонку до своєї морської колекції. Але не треба думати, що вона тим самим зробила якусь еволюцію. Тоді ще жінки одягали корсети, але це була більш офіційна історія. На вихідних жінки вже одягали широкі штани та просторні блузи. І вона просто розповсюдила цей елемент одягу, зробивши його більш доступним для широкої аудиторії. Якщо у 1920-х роках бретонка зробила великий крок від робочого одягу до повсякденного стильного вбрання, то у 30-х вона вже закріпилася як модна класика, і саме у чоловічому гардеробі.
Наприклад, британський журнал «Едам» у той час опублікував фотографію чоловіка у бретонці із люлькою та в береті і підписав: «На жаль, на Рів'єрі ми бачили доволі багато чоловіків у такому вигляді і просимо наших друзів не повторювати подібні гротескні образи». Але це ще більше популяризувало бретонку. І, наприклад, завдяки таким модникам, як герцог Віндзорський, який був у фокусі модної уваги як до, так і після його зречення, він у 30-х з'явився на яхті у бретонці, а журнал Esquire у тих же 30-х захоплювався видом вовняної смугастої кофти. Також великий вклад до її популяризації зробили такі митці, як Пабло Пікассо та Сальвадор Далі. У той час, як чоловіки мали одягатися по доволі суворому дрес-коду, ці митці зробили смугасті бретонки елементом своєї уніформи. Вони не хотіли, щоб їм нав'язували, як одягатися, і тим самим вони популяризували подібний протест, який повторювали й інші модники. У повоєнні роки богемний дух бретонки співзвучно поєднався із зародженням бітників на лівому березі Парижа. Напевно, 1950-ті – це перша декада, коли весь світ почав захоплюватися невимушеним французьким шиком. Тоді з'являлося й дуже багато фотографій молодих людей з лівого берега, які надягали свої балетки, бретонки, укорочені штани, ходили у джаз-клуби та читали Сартра. У той час доволі популярною стала Брижит Бардо. До речі, я нещодавно робила випуск про феномен Брижит Бардо в плані кінематографу і моди. Тож, якщо вам цікаво, ссылочка буде ось тут, обов'язково перейдіть, подивіться. А переходячи знову до нашої теми, я нагадаю, що Брижит Бардо доволі часто з'являлася у бретонках, але коли один журналіст її запитав, чи пам'ятаєте ви, коли у моду ввели бретонку, вона сказала, що ну, напевно, що ні. І та бретонка, у якій її сфотографували, вона, напевно, її у когось поцупила. У будь-якому разі це ніколи не була її улюблена річ. Напевно, вона вважала, що це дійсно одяг для узбережжя, але, тим не менш, у Каннах у 1956 році вона була сфотографована у бретонці, чим доволі різко її популяризувала. Вважається, що до Брижит Бардо бретонка здавалася скромною і навіть хлопчачою, а Брижит Бардо надала їй сексуального підтексту, який, до речі, оцінив Енді Уорхол І у 1974 році надав їй шану у своєму популярному прояві, він зробив шовкографію із її портрету. Але першість у всесвітній популяризації бретонки я все ж надала б Джин Себерг, американській акторці, яка у 1960 році з'являється у фільмі Жан-Люка Годара «На останньому подиху». Справа в тому, що режисери нової хвилі знімали фільми не так, як звикли це робити класичні режисери, і у цього фільму не було художника по костюмах. Натомість актори мали самі розробити гардероб для своїх персонажів, скажімо так. Себерг, яка приїхала до Парижу трошки раніше, до початку зйомок, гуляла вулицями Парижа, спостерігаючи за молоддю і копіюючи у фільмі деякі образи, які вона побачила. До речі, у фільмі вона доволі часто з'являється в одязі у смужку, а фотографія, яка була у промоушені цього фільму, де вона якраз у бретонці, стала класичною. У той самий час ще й з'являються фільми «Жуль і Джим» із Жанною Моро, де вона у бретонці, а у 63-му році Жан-Люк Годар знімає фільм «Зневага», де знову ж таки Брижит Бардо у бретонці. І завдяки цим акторкам бретонка отримала свій залізобетонний основний символізм як класика французького шику. У 1950-х роках Голлівуд простягнув руку допомоги смужці через таких акторів, як Джеймс Дін, Одрі Хепберн та Кім Новак. Хоча треба зазначити, що у голлівудських фільмах бретонка почала з'являтися трохи раніше. Наприклад, Кетрін Хепберн з'являється у полосатому светрі у фільмі «Жінка року», що вийшов у 1942 році. Джеймс Дін та Марлон Брандо надягали бретонку як ознаку того, що вони належать до інтелектуальної богеми. Як і у випадку з білою футболкою, джинсами та згодом косухою, для бретонки це також була безпрецедентна реклама, бо завдяки образам цих акторів вона ще більше популяризувалася, і навіть після смерті Діна. У 1955 році, коли вийшло посмертне видання The Real James Dean, на ньому Джеймс Дін зображений у класичній бретонці від Сент Джеймс, і тим самим він закріпив цей образ і зробив асоціацію із бретонкою для цілого покоління шанувальників. Кері Грант та Одрі Хепберн, голлівудські зірки, які грали американців у Франції, якраз популяризували бретонку через кінематограф. Кері Грант, коли він грав у фільмі «Спіймати злодія» 1955 року, надягає смугасті речі, а Одрі Хепберн у нас асоціюється із бретонкою, коли вона з'являється у фільмі «Забавне личко» 1957 року. І хоча вона не носить бретонку у цьому фільмі, вона чітко асоціюється з нею через танець, коли один із чоловіків позаду дійсно надягає бретонку для свого бітницького танцю. А сама ж Одрі Хепберн у повсякденному житті доволі часто носила бретонки, і тому через дуже велику кількість фотографій, які залишилися, вона у нас чітко асоціюється із бретонкою. Наприклад, коли вона була сфотографована під час зйомок фільму «Війна та мир» у 1955 році, вона там якраз була у бретонці. Цікавий факт, що ця бретонка була виробництва компанії Mark Cross, яка належала сім'ї Мерфі, і президентом компанії на той час був Джеральд Мерфі, той самий, про якого ми говорили спочатку, один із популяризаторів бретонки. На сьогоднішній день ця компанія займається випуском сумок з такими назвами, як Вілла Америка та Хемінгуей. У 60-ті роки бретонка стає справжнім символом контркультури. У 1962 році у Парижі Ів Сен Лоран виводить її на подіум, та вона з'являється у його колекції готового одягу «Рів Гош» – «Лівий берег». А такі митці, як Джексон Поллок та Енді Ворхол, починають носити бретонку у Нью-Йорку і подейкують, що саме бретонка у червону смужку була натяком на те, що ти належиш до фабрики Енді Ворхола. А також цю бретонку носила і його муза Еді Седжвік, і вона з'являється у ній у фільмі Енді Ворхола «Кухня» 1966 року. Бретонка настільки стала символом Енді Ворхола, що у 2020 році на ретроспективі його робіт у Тейт Модерн Бретонка продавалася у сувенірній лавці як натяк на символізм цього митця. У 1966 році Ів Сен-Лоран у своїй кутюрній колекції знов повертається до морської тематики, виводячи на подіум не тільки бретонку і бушлат, але й смугасті блискучі сукні. А вже ж його музика Трінденьов, яка іноді надягала бретонку під час відпочинку, наприклад, не могла не з'явитися у сукні від цього метра. У тому ж році з'являється на екранах фільм про сатиру на моду «Хто ви, Полі Могу», де героїні з'являються у гіперболізованих смужках, що тільки вказує на символізм контркультури та особливості смужки як французького стилю загалом. До речі, якщо вам цікава тема саме про символіку смужок, у мене на каналі є підкаст про смужки, я там розмовляла про це із Вітою Білодід і прикріплю сюди. Там не дуже гарний звук, але все ж таки почути можна. А повертаючись до смужок наших, я ще не можу не згадати, що у тому ж десятилітті, у 60-х, Соня Рікель починає розробляти свої перші смугасті светри для бідних хлопчиків, тим самим вводячи смужку у свою ідентичність та стилістику. Завдяки, знову ж таки, Енді Ворхолу, бретонка доволі довго тримала цей статус контркультури. Її надягало дуже багато музикантів у 70-х та 80-х, 90-х роках, але вона була символом певної інаковості. Навіть у фільмах, коли з'являлися персонажі у бретонках, вони скоріш символізували смужки як щось нетипове. Наприклад, у фільмі «Іствінські відьми», коли персонаж Сьюзан Сарандон отримує силу, вона і з'являється у бретонці. Ситуацію у 90-х змінив Жан-Поль Готьє, коли він зробив бретонку не тільки частиною своєї уніформи, але як тільки міг грався із морськими смужками на подіумі. Його подружка Мадонна також почала носити смужки як у кліпах, так і у повсякденному житті. А у кінематографі вона вже сприймається трошки як романтичний відсил, наприклад, у фільмі із Мег Райан у 1955 році «Французький поцілунок».
І вже у 2000-х роках бретонка перестає бути одягом так званих аутсайдерів та маргіналів, ще й завдяки таким постатям, як Кейт Мосс та Алекса Чанг, які починають з'являтися на світських подіях у ній. Згодом вона стає невід'ємною частиною гардеробу кожної дівчини і у кінематографі вже знову з'являється як елемент французького шику та чогось такого романтичного. Яскравий приклад – це Емілі в Парижі, де бретонка з'являється неодноразово. На сьогоднішній день бретонка має навіть королівське схвалення. У ній неодноразово з'являлися як Меган Маркл, так і амбасадор смужок Кейт Міддлтон. І якщо вам хочеться знайти собі нову бретонку, але ви хочете її мати з певною історією, я можу підказати декілька фірм, які не дуже розповсюджені у нас, але вони якраз і є тими самими ознаками, тими самими першими фірмами, які випускали бретонки. Компанія St. James, про яку я згадувала трошки раніше, розповідаю про бретонку на Джеймсі Діні, виникла у Нормандії у 1850 році. Століття після у неї з'явилася її власна бретонка із гудзиками на плечі. Вона є постачальником навіть зараз трикотажу для французького флота та армії. Окрім того, вона розробляє і свої власні колекції. Наприклад, у 2012 році вони разом із Барні розробили бретонки із Ейфелевою вежею, а зараз доволі популярна її колекція бретонок із серденьками різних кольорів на ліктях. Компанія Petit Bateau, що виникла у текстильному центрі Труа у 1893 році, на сьогоднішній день розробляє доволі стильний дитячий одяг із морською тематикою. До речі, у мого сина була така матроска. Компанія Armor Lux, що виникла у Кемпері у 1938 році, розробляла та розробляє светри для рибалок. А окрім того, вони розширили свій асортимент до текстилю та аксесуарів для дому із тематикою морських істот. І їх виробництво досі залишається у Нормандії. А роком пізніше, у 1939-му, у Парижі виникла компанія Orcheval. Вони є колишніми постачальниками трикотажу для французького флоту, а із 70-х років вони почали розробляти бретонки та маріньєтки для більш широкого кола, роблячи цей асортимент доволі цікавим. Загалом бретонки можна придбати За різні ціни, з різним історичним контекстом вони є і у компаніях Yves Saint Laurent, Miu Miu і сьогодні, Comme des Garçons також випускає доволі цікаві бретонки. Вони є у кожному мас-маркеті, і тільки забажай обрати і обереш. Отже, на сьогодні по бретонках це все. Дякую, що ви залишалися. Підписуйтеся, будь ласка, якщо вам цікава тема одягу та кінематографу. А я наступного разу знову буду розповідати щось цікавеньке. Дякую, до зустрічі. Пока.